Піст у традиції церков візантійського обряду складається із трьох періодів. Він починається так званими передпостовими неділями, до яких належить неділя про митаря і фарисея, неділя блудного сина і м'ясопусна із сиропусною неділею. Відтак слідують шість тижнів Великого посту із своїми неділями, кожна з яких має свою тему. Зазвичай вони стосуються притч Ісуса Христа і розважанням над ними. І відтак третьою частиною Великого посту є Велика Седмиця. Велика Седмиця – це період, коли ми роздумуємо над страстями і воскресінням Господа нашого Ісуса Христа. З тих трьох частин треба сказати кілька слів про передпостові неділі. Дві з них, неділя про митаря і фарисея і блудного сина, є просто дублюванням неділь Великого посту, які історично винесли поза межі цього періоду. Але справжнім приготуванням до посту є м'ясопусна і сиропусна неділі. Сам період Великого посту є не стільки періодом оплакування життя і страждань Ісуса Христа, скільки приготуванням себе до святкування Його страстей і Воскресіння. Приготування це відбувається через роздуми над притчами з Євангелія від Луки. Відтак, друга неділя Великого посту і цілий тиждень після цієї другої неділі є присвячений роздумам над притчею про блудного сина. Третя неділя є присвячена роздумам над притчею про митаря і фарисея. Четверта неділя присвячена роздумам над притчею про милосердного самарянина. І п'ята неділя із цілим тижнем, який слідує після неї, є присвячений над роздумами над притчею про багача і Лазаря. І ми будемо намагатися провести вас впродовж цього Великого посту роздумами, які нам подають літургійні тексти над цими неділями.
Смерть бо через людину, і через людину воскресення мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі усі оживуть, кожен у своєму порядку, первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу. А потому кінець, коли Він передасть царство Богові і Отцеві, коли Він зруйнує всякий уряд і владу всяку та силу, бо належить йому царювати, аж доки він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Як ворог останній смерть знищиться, бо під ноги його він усе впокорив.